Заради поліпшення якості життя містян Бориспільська міська організація політичної партії «Сила людей» організувала у своїх наметах збір ідей та пропозицій від мешканців міста, які б, на їхню думку, сприяли розвитку Борисполя. Відтак, кожен охочий може висловити свої побажання, які не залишать поза увагою.
Ідеї ми збираємо, щоб в новій адміністрації Бориспільської міської ради е, взагалі була справжня демократія. Тобто саме слово демократія, воно залежить від того, що люди повинні вирішувати, що повинно бути нове, е, що вони хочуть, як для них найкраще, а не так, як вирішують наші депутати.
Така співпраця з населенням допоможе не просто поліпшити умови проживання в місті, а й зробить його максимально комфортним та прогресивним. Адже тільки врахувавши думку громади, процес розвитку та удосконалення міста матиме свій позитивний результат.
Взагалі люди просять найбільше, щоб маршрутки змінили, тобто, от як зараз чуєте, дуже сильно скриплять, людям це не подобається, дороги в поганому стані, тротуари, ну так взагалі. Просили ще реконструкції кінотеатру і просили реконструкцію колоса. Тобто це найбільш. Ще людей найбільше хвилює це, звичайно, комунальні тарифи і е, нестача робочих місць.
Така перспектива озвучити свої побажання приваблює перехожих. Містянка Олена Терлецька запропонувала звернути увагу в місті саме на розвиток молоді та активніше задіювати її в житті Борисполя. Олена зауважила, що такий діалог із населенням є дуже важливим.
Що ви саме цікавитесь моєю думкою. Ви саме цікавитесь моєї думки, і в цьому я приймаю участь уже, я думаю, в життєдіяльності свого міста.
Тобто все-таки покращиться, так, і все.
Так, я думаю, так. І дай Боже, щоб це втілилось просто в життя, тоді буде результат.
Думка кожного мешканця міста буде врахована. Лише разом, докладаючи зусиль, можливо впровадити у Борисполі якісні зміни. Сила людей об'єднає всі пропозиції у програмні напрями, які згодом перетворяться у конкретні проекти. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».